Міля житиме з нами, прибирання, іноді готування.
Екранізовано трилер Фріди Макфаден, лікарки за освітою, яка сприймає письменництво як хобі. «Служниця» – це перший роман з трьох. Він вийшов у дві тисячі двадцять другому році та став бестселером. Але завдяки відгукам на BookTok, Facebook та Goodreads. Власне, вони й привели книгу до екранізації з доволі зірковою командою за кермом. Пол Фейг, amandaseyfried, sydneysweeney, Брендан Скленар. Чесно, після цього промо залишився якимось розчарованим, но не було там ніяких неочікуваних плот-твістів, які вас здивують. Так, це якісно зроблений трилер з витриманою атмосферою, де присутні алюзії на ту ж саму просту послугу від Пола Фейга. В картині прекрасна акторська робота, режисура, все. Ну але сценарій мене трохи розчарував. Це історія, де деталі розкриваються поступово. Власне, загальна концепція мені зрозуміла. Хоча я глибини тут ніякої не побачив. Були тільки питання. Як мінімум по мотивації, тому враження такі доволі змішані. Можливо, і книга теж не вау.
Що ми за монстри такі?